Патріот – це той, хто навчається, щоб зробити свою землю кращою. четвертого та п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року освітньою агенцією міста Києва було проведено онлайн-тестування. Стан навченості предмета «Захист України» як складової частини патріотичного виховання серед учнів десятих-одинадцятих класів закладів загальної середньої освіти міста Києва. З вересня дві тисячі двадцять четвертого року учні десятих-одинадцятих класів вивчають захист України зовсім по-іншому. Уроки проходять раз на місяць у форматі тренінгів упродовж цілого дня. Навчання відбувається в міжшкільних осередках, які оснащені сучасним обладнанням. У дослідженні взяли участь дві тисячі дев'ятсот вісімдесят вісім учасників зі сімдесяти п'яти закладів освіти. Результати дослідження. Розподіл учасників по районах. Розподіл результатів за завданнями. Учасникам дослідження було запропоновано двадцять чотири запитання трьох рівнів складності. Складним виявилося питання з модулю «Основи національної безпеки та оборони України». Розподіл по районах за середнім тестовим балом. Більшість учнів засвоїли навчальний матеріал на високому та достатньому рівнях. Програмовий матеріал з предмету учні засвоїли на високому тридцять шість цілих сім десятих відсотка, достатньому п'ятдесят три цілих шість десятих відсотка, початковому нуль цілих дев'ять десятих відсотка, середньому вісім цілих вісім десятих відсотка рівнях. Також учням були запропоновані статистичні запитання для обчислення індексу ставлення до патріотичного виховання. Як ви для себе розумієте поняття патріотизм? Більшість опитаних вважають, що патріотизм – це любов до батьківщини та готовність її захищати, повага до культури та традицій країни. Які ініціативи на рівні школи можуть посилити патріотичне виховання? Більшість учнів підтримують організацію волонтерських проєктів, а також готові зустрічатися з ветеранами та військовими. В умовах існуючої загрози для вашої країни, яку роль ви готові взяти на себе? Переважна більшість опитаних висловили готовність долучатися до підтримки через непряму участь, як от збір коштів або волонтерство. Які цінності є важливими для патріота? Для більшості патріотизм асоціюється з повагою до національних традицій і готовністю до захисту країни, тоді як менш популярними є спортивна активність та знання іноземних мов. Чи вважаєте ви, що предмет захист України є корисним для особистого розвитку?
шістдесят одна ціла дві десятих відсотка опитаних учнів вважають предмет корисним для їхнього розвитку та практичного застосування в житті. Яка з цих фраз найбільше відображає ваші почуття до України? Опитування вказує на переважання віри в позитивні зміни та емоційний зв'язок із країною, хоча певна частка учнів відчуває потребу в активних діях або висловлює гордість за свою ідентичність. сорок вісім цілих три десятих відсотка підлітків свою країну асоціюють з образом боротьби та відвагою героїв. Більшість учнів мають відкриті варіанти щодо свого майбутнього, але значна частина все ж планує залишатися в Україні. Сучасний учень-патріот – це молода людина, яка не лише гордиться своєю країною, але й активно обмірковує, як бути готовим до викликів сучасного світу. Його серце сповнене надії на краще майбутнє для України, але водночас він чітко усвідомлює важливість особистої безпеки і готовий здобувати необхідні навички для захисту себе та своєї батьківщини.